Всім привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися ремонтом інвертора, який мені дали на ремонт. Я його вже відремонтував, вже він повністю робочий. Покажу вам пару фрагментів, які я записав. Не було дуже можливості писати відео, не було можливості дуже шар робити. На каналі дуже давно вже відео не виходило. Було багато в мене своїх сімейних проблем, яких треба було рішити. Мені було не до всього. І ще плюс заготовка, треба на зиму готуватися, бо вже зима, дрова треба запастися і купа всього-всього, всяких своїх обов'язків, бо живу в селі. Хотів з вами поділитися ремонтом інвертора, який вже зараз працює. От лампочка повністю все робить, все працює на даний момент. Хотів показати пару фрагментів, які я зробив фотографію і відео. Показати, що відбулося з тим даним інвертором. Інвертором були деякі проблеми. Зараз розкажу все по порядку, що з ним сталося. От ви бачите на даному моменті сам інвертор, який прийшов мені на ремонт. Ви бачите, що тут всі конденсатори вздулися. Признак того, що конденсатори вздуваються, це велика напруга, і вони встріляють самі конденсатори. Зараз ви побачите далі фрагменти, що воно як сильно все погорілося, і причину зараз ви в кінці дізнаєтеся. Ви бачите, як транзистори погоріли високовольтні. На диво низьковольтні транзистори взагалі не погоріли. Зараз ви побачите, як взагалі сам транзистор виглядає, повністю весь згорівший, з нього нічого не осталося. Я вам показую в загальності, що з ним відбулося ще. Причина була дуже проста, коли його підключали. Ми бачимо тут, наприклад, підключення, що тут пише input, ми сюди подаємо, а тут out. Out нема, бо він виведений от сюди. От out виведений, такі от дві розеточки. Можна вивести силові кабеля і зробити по-інакшому. На даний момент зробили так. Але люди, які його підключали, вони подали от сюди на ті конектори, подали 220. І виходить так, що запобіжник остався повністю цілий, конденсатори позривалися, то взірвалося, самі низьковольтна частина жива, оця частина, МППТ згоріло, високовольтна повністю теж вигоріла, то все повигоряло, все відновилося. Навіть не знаю, ну було трошки важко то відновляти, то вийшло їм дуже дорого, тим людям, яким воно цей інвертор відремонтувався. От, бачите, зроблено конструктив іменно такий, мав бути out, а його по суті нема. А його вивели от сюди. На даний момент він зараз працює. Ви бачите, що він включений. Я запитав від свого лабораторного блоку живлення. Зараз вам покажу, який іменно ток він зараз споживає. От беремо, включаємо клешні току, вибираємо постійний струм і будемо бачити, що він споживає. 1,5 ампера він зараз споживає сам інвертор з лампочкою. Ми лампочку зараз від'єднаємо.
І в холосту. Ну, так, холосту. В нього з холосту теж 1,5 ампера, трошки багато для нього. Він є низьковольтний сам МППТ. Його самі характеристики, що ви могли зрозуміти, що він виходить на 1,5 кВт і сонячні панелі 145 вольт. Типа вот DC 145 Max Solar, але нам треба до 140, бо у нас ну, 100 вольт, 120, типу до 115 даже пише, що типу, можна підключати панелі, бо панелі ще мають таке поняття, як плюс-мінус 5% розбіжності. Ми, наприклад, пише, що вони впритик, але багато людей підключають і бачать, що низький напруга, то і пхають ще більше. От його сам той інвертор, він до 3 кВт, може віддати до 1,5 до 2 кВт. Коротше, є отакий, коротше, конструктив, бідний простий інвертор. Йому прилетіло. Прилетіло 220 нормальних такий, що прийшлося робити в ньому все. Саме, коротше, це є складне, коли, наприклад, інвертор такий горить, щось горить. Не транзистори це поміняти півбіди. Воно дешево виходить відносно там комплектуюче, транзистори замінив і поїхали управління. Але коли б'є, наприклад, там ще далі управління все вигоряє, оті сімочки шукати, який з них опір, якийсь не працює, то реально трошки важкувато. Хто знає, ремонтує інвертори, то він розуміє прекрасно, що саме більша проблема, не знаєте, де копати, в якій частині, коли щось не працює. На даний момент інвертор зараз працює. От він, бачите, що він повністю запитаний, все включено. Зараз ми подамо на нього напругу. Ну, не напругу, а лампочку включу. От включив я лампочку, все працює. І віддаю я людям. Людям такі в районі вийшов десь до 7 чи 8 тисяч гривень такий інвертор по ремонту, бо з ним махалося трошки дуже довго, в районі плюс-мінус до 2 тижнів, бо це реально дуже важко. Треба було сидіти над ним. Тут все перебране. Не знаю, вже як ще раз він згорить, то вже його ремонтувати другий раз вже не вигідно. Його потестувалося, провірили повністю, що він все працює, давали ми на нього нагрузки, все він витримує. Зроблений він, коротше, кустарно, як ви бачите, отак або зробили його, радіатори взагалі ніякі. Коротше, сам пан склепав, як то один казав. Коротше, зроблено так. Так що зараз ставлю кришку, дзвоню клієнтам і тоді віддаю інвертор.